Привіт! В продажі в нас Honda C R-V зі Швейцарії. дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель на механіці, сто десять кіловат, білий металік, ксенон, леди, противотуманки, парктроніки, датчик світла, датчик дощу. Весь в рідній фарбі, зимова гума на оригінальних дисках, резина сім міліметрів, поворотники в зеркалах, підігріви, складання. Позаду оптика ціленька, фаркоп, камера, парктроніки, шторочка, все присутнє, докатка там, все в нас домкрат, ключ, хороший доглянутий автомобіль. Кого зацікавить автомобіль з рідним пробігом в оригінальній фарбі. Електрика вся працює, двісті шість пробіг.